Всім привіт! Сьогодні будемо готувати по-справжньому літній та неймовірно смачний овочевий салат. Вважається, що такий салат родом із Греції, тому і дістав назву грецький, адже Греція – це батьківщина сиру фета та оливок, які є обов'язковими компонентами цього салату. Він надзвичайно простий у приготуванні та по-літньому яскравий, адже складається переважно з овочів. Тож, кого зацікавив рецепт такого салату, це відео для вас. Готуємо! Для нього нам знадобляться томати. Ідеально підійдуть сорт чері або коктейльні. В мене сорт чумак 6-8 штучок. Також один великий або три середні огірки, половина червоної цибулі, один невеликий болгарський перець та за бажанням листя салату. Спочатку підготуємо овочі. Беремо листя салату і трохи його подрібнюємо ножем або рвемо руками на менші шматочки. Листя салату використовувати не обов'язково, але з ним салат виходить яскравішим та цікавішим. Викладаємо його в глибоку тарілку. Тепер беремо половину червоної цибулі і нарізаємо її на півкільця або чверть кільця, якщо цибуля крупна. Звісно, якщо не маєте червоної цибулі, можете замінити її на звичайну. Викладаємо її в тарілку до салату. Далі займемось болгарським перцем. Розрізаємо його навпіл і видаляємо насіння. Перець можна брати як зеленого, так і червоного кольору. Звичайно, що всі овочі перед нарізанням необхідно гарно вимити. Тепер нарізаємо кожну половинку спочатку на полоси, а потім на досить крупні шматочки. Взагалі на цей салат всі овочі подрібнюються доволі крупно. Викладаємо перець в миску до салату та цибулі. Тепер огірок. З нього відрізаємо хвостики і розрізаємо навпіл. Далі кожну половинку ще раз навпіл і потім вже на крупні шматочки. А взагалі старайтесь всі овочі нарізати плюс-мінус однаковими шматочками. І чим крупніше, тим краще. Викладаємо огірки до решти овочів. Далі томати. У мене вони середнього розміру, тому достатньо буде їх розрізати на четвертинки. Також з таких томатів плодоніжку краще відрізати. Якщо у вас томати чері або коктейльні, то нарізайте їх навпіл. Також можна взяти і крупні томати і нарізати їх, як і решту овочів, на великі шматочки. Викладаємо їх у мисочку до овочів. Нам знадобляться ще оливки без кісточки 50 грам, але я їх не дуже люблю, тому додаю маслини, а взагалі в оригінальному рецепті використовують саме оливки. Ще нам знадобиться сир фета 150 грам. Його ми нарізаємо спочатку на полоси, а потім на невеличкі кубики. Також замість фети можна використати бринзу, буде теж дуже смачно.
Викладаємо сир в тарілку до решти овочів і відставляємо наш салат поки в сторону. Тепер приготуємо заправку до нього. Для цього в невеликій тарілочці змішаємо 4 столові ложки оливкової олії. Додаємо сюди 1 столову ложку соку лимона, пів чайної ложки орегано, пів чайної ложки солі та чорний мелений перець 1/3 чайної ложки. Гарно все змішаємо до однорідності. Це і буде наша заправка до салату. Вона надзвичайно ароматна і підходить майже до будь-яких овочевих салатів. За бажанням, хто любить кисло-солодкий смак, можна додати сюди ще пів чайної ложечки меду. Одразу заправляємо нею наш салат і обережно за допомогою двох ложок або лопаток все гарно перемішуємо, щоб кожен шматочок об'єднався з нашою ароматною заправкою. І, звісно, не забуваємо про вподобайку під цим відео, якщо вам сподобалось, та підписку. Буду вам дуже вдячна за підтримку. Ось і все, наш грецький салат готовий. Можна викладати його на тарілку. Також такий салат можна подати трохи по-іншому, застеливши дно миски листям салату і зверху викласти на нього порізаний перець, огірок та томати. Прикрасити все це оливками та фетою і зверху полити заправкою. Обирайте варіант, який вам більше до вподоби. В будь-якому випадку такий салат виходить дуже смачним і стане чудовою закускою як на повсякденний, так і на святковий стіл, тим паче влітку, коли сезон овочів. Обов'язково приготуйте, якщо ще не пробували такий салат. Думаю, вам він прийдеться до смаку. Чекаю на ваші відгуки в коментарях. Також буде цікаво дізнатись, який салат влітку найчастіше готуєте ви. Ну і як завжди, готуйте з душею та любов'ю. І до зустрічі!